Корпус нового українського корвету «Гетьман Іван Мазепа» класу «Ада» готовий. Його показав турецький ресурс Турдеф. На фото сухий док, в якому наразі знаходиться корабель. На борт уже нанесений номер F-211 та назва «Гетьман Іван Мазепа».
Теперь официально плохая новость.
Корвет був закладений рік тому, у вересні 2021 року, суднобудівельниками компанії РМК у Туреччині. Нагадаємо, що у 2023 році для військово-морських сил України закладуть другий корвет типу «Ада». Корвети цього класу будуються згідно із стратегією розвитку ВМС Збройних сил України до 2036 року. Вона охоплює всі пріоритетні напрямки діяльності ВМС і формує спроможності на довгострокову перспективу. Згідно з програмою розвиток надводних сил передбачає будівництво кораблів класу корвет. На корветах будуть розміщені комплекси протикорабельних ракет та комплекси ППО малої дальності. Таким чином, корвет даного типу зможе реалізовувати як наступальні, так і оборонні дії тактичної групи кораблів. Корвети матимуть можливість адаптуватись під усі наявні нині види протикорабельних ракет як іноземного виробництва, так і вітчизняних розробок, зокрема таких систем, як «Томагавк». До складу ВМС новий корвет увійде в 2024 році. За планами, у тому ж році військово-морські сили України матимуть тактичну групу з ракетних катерів та корвету типу «Ада».
З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Останні події, які відбуваються в Одеському регіоні, що вам відомо, подробиці, як пройшла ця доба? Розкажіть, будь ласка.
Слава Богу, що немає обстрілів, сигнал повітряної тривоги теж не лунає, але досить різко зараз зросло угруповання ворожого флоту, яке має на борту крилаті ракети морського базування. У нас на ранок був такий один ракетоносій, тому що в морі штормить, і ці кораблі, вони притиснулися зранку до узбережжя тимчасово окупованого Криму. Наразі зараз бачимо і спостерігаємо вже 4 таких ракетоносії, і можливий сумарний залп буде становити 32 крилатих ракети типу «Калібр». Тому загроза ракетна, вона залишається постійною. Так само не забуваємо про ворожу авіацію, яка діє і підіймається у повітря з території самої, власне, Росії. Ну, також пам'ятаємо про Крим, тимчасово окупований. Там є ракети «Онікс», які теж націлені на Одесу та інші регіони. Загалом ситуація повністю контрольована, сили оборони виконують поставлені завдання. Ну і, звичайно, спостерігаємо, що там відбувається на теренах Молдови, тому що є там певне, ну, якщо не загострення, а певні, скажімо, певна активність політичного життя. Тому слідкуємо за так званим Придністров'ям, що там можливо. Тобто всі ці завдання виконуються, ну і працюємо, звичайно, на фронт, на оборону. Південний напрямок, наш напрямок.
Пане Сергію, ну резонансна тема цього тижня. Там в Одесі обмалювали пам'ятник Катерині II, імператриці Російської імперії. Знаєте, так символічно, що вчора в оперному театрі <laughs> відбулася прем'єра Катерини. І вчора, і сьогодні, я так розумію, чи це було вчора, зібралися активісти, які виступають за знесення цього пам'ятника. Що вам відомо з останньої інформації? Чи вже є якесь рішення від міської влади стосовно цього пам'ятника?
Абсолютно правильні акценти. Дуже дякую, друже, за те, що так нагадали. Дійсно, була вчора світова прем'єра Катерини, і це та Катерина, про яку, власне, і треба говорити, і будемо говорити в найближчому майбутньому, взагалі в майбутньому у перспективі, як мистецтво, так і історії. Що стосується так званого пам'ятника Катерині, він не є пам'ятником саме фігура Катерині. Вже давно є відповідна думка у переважної більшості і людей, все-таки, я так розумію, я не за всіх, звичайно, розписуюсь, але говорю про те, що і відповідна позиція обласної військової адміністрації, підтримав президент таку позицію, що згідно чинного законодавства все має відбуватися. І сьогодні м'яч, він є суто на полі дійсно міської ради, яка дуже легко може провести це зібрання з депутатами, проголосувати, відправити ті фігури там, де вони були. Я про так званих можновладців часів Катерини II, які дійсно хтось з них і дотичний до новітньої історії Одеси, вірніше Хаджибею. Вони були в музеї, то мають там і бути. Що стосується оцього витвору Катерини, яка, ще раз нагадаю, не є пам'ятником, то ми не варвари, ми не московські ординці, ми нічого викидати не збираємось, але, власне, можна знову-таки десь в музеї зберігати як частинку якоїсь там, ну, якщо не історії, то якогось, ну, скажімо так, історичного періоду. Дійсно, активісти були сьогодні біля пам'ятка, висловлювали свою позицію, але, власне, саме завтра мають стартувати громадські слухання. Вони будуть у режимі онлайн. Чесно кажучи, я навіть не здогадуюсь на сьогодні, як це можливо провести, тому що там понад 1000 людей записалося для участі у цих громадських слуханнях. Там виступаючих понад 100, якщо не більше людей. Як це буде відбуватися, ми з вами давайте теж подивимось, відслідкуємо і певні висновки зробимо. І ще раз скажу, тут треба приймати рішення швидко, однозначно так, як воно має бути. Катерині II не місце в нашій історії, в нашому місті, і це зрозуміло, особливо зараз стало зрозуміло для декого. Тому міська влада має не затягувати вирішення питання, а прийняти його відповідно до чинного законодавства, яке це, їй, ще раз підкреслюю, дозволяє зробити. Дуже просто.
Дуже тобі дякую за коментар, за інформацію, що долучився до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.
Навзаєм, тихого вечора.
Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Друзі.
Выдвинулись на позицию, идем. Верьте в нас. І все буде Україна.
Откуда ебени?
Братан, сейчас посмотрим. Сейчас кабан нужен. Ориентиры сейчас деревья. Кабан, где был ориентир?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.